Про музей стародавньої книги? Так. Ну і от ти нам розповіш. Іди, будь ласка, сюди. Він, до речі, пов'язаний цей музей стародавньої книги з ім'ям першого друкаря. А хто з вас знає, хто перший надрукував книжку?
Іван Іван Федоров.
Іван? Іван Федоров, молодець. А він жив, е, якесь відношення до нашого міста має?
Так.
Має. Ну, то вона готувалася. А хто ще чув? А пам'ятник хто бачив Івану Федорову? Ти бачила, ти бачив, ти бачила, так? Отам от у нас є стенд пам'ятників міста Львова, найвизначніших. І останнє зображення стоїть Іван Федоров з книжкою в руках.
Добрий день.
Прошу вийти. З книжкою в руках, і це є пам'ятник на вулиці Підвальній, яку ви можете побачити. Я думаю, що ви, коли проїжджали маршрутним таксі чи трамваєм, ви могли бачити. Прошу, розповідай нам про такі пам'ятники. Так, ми опинилися в книжці. Ви, ти собі вибрала, що ти можеш розповісти про цей музей. Прошу.
Е, е,
Не дивись на мене. Та читай, читай, що?
Це.
Музей був відкритий. Є такий музей мистецтва давньої української книги. Знаходиться у Львові, на вулиці Коперників, п'ятнадцять. Що ти хочеш від мене питатися? Музей був відкритий за назвою музей імені Івана Федорова. тисяча дев'ятсот, ти собі ж вибирала матеріал. Ну.
В приміщеннях колишнього Онуфрієвського монастиря.
Національний музей Шевченківського. Всі були в Шевченківському гаї?
Одного разу з класом були.
Всі були. А скажіть мені, будь ласка, а чи ми можемо тут ці речі могли бути в Шевченківському гаї?
Так.
Могли, так? Ми могли, звичайно, з вами зайти в любу хату, бо це музей народної архітектури і побуту, і побачити ті побутові речі в хатах. У нас є музей, до речі, найвідоміший музей Львова, от у нас є стенд. Музей такий, музей аптека у нас є зображена, Шевченківського гаю, церква знаменита Шевченківського гаю, як виглядає. Я думаю, що ви ще тут сюди коли-небудь побуваєте в мене. Ну, давай, розповідай.
Шевченківський гай, музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай.
Там дуже красиве приміщення, багато фільмів там знято, правда? І ви всередині було, ну розкажи, покажи нам, що ти зробив. Ми таки мали практичну роботу зробити, так? Про музей міста Львова. Ну і от він зробив, розверни, покажи музей Арсенал, має фотографію тут музей Арсенала, центральний вхід в нього є. І трошечки написано, як я вам казала, п'ять-шість речень, ніхто не треба було багато писати. Головне, щоб ви могли розповісти. Прошу.
Я можу читати.
Можна читати, Святослав.
Музей Арсенал відкритий, відкритий вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.